Я розумію, що, можливо, мені потрібно в цьому також розвиватись, тому що це має побачити вся Україна, це має побачити світ.
Мгм.
Світ і так, точніше, це бачив, але в Україні було буквально представництво в Харкові, в Києві і більше ніде.
Мгм.
І якось так сталося, що я заповнила цю ланку, але я розуміла, що Каріна, ти лікар-стоматолог, тобто для того, щоб ти працювала зі шкірою, тобі потрібно пройти певні курси, тобі потрібно навчитись, тобі треба зрозуміти все. Я розуміла, що мені потрібно щось робити і мені потрібно розвиватися в цьому напрямку. Я пішла на одні курси, на другі курси, пройшла курси по Intraceuticals, я вивчала книги, і е, якось я потрапила до Львову і е, просто зайнялася, ну, повністю шкірою, дерматологічним таким напрямком.
Мгм.
Стоматологи проходили, тобто вони могли працювати зі шкірою після проходження певних курсів. Я пройшла всі ці курси, мені дуже сподобалось, мені дуже сподобалось, які я отримувала потім результати.